Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! Сьогодні кожен знає, що Земля має кулясту форму, здійснює рухи навколо Сонця та навколо своєї осі, що Місяць – це природний супутник нашої планети. А як людство отримало ці відомості про небесні тіла, ми дізнаємося з теми освоєння космосу. Вивчення космічного простору розпочалося із запуску штучних супутників Землі. Так називають безпілотні космічні апарати, виведені на орбіту Землі. Вони не лише досліджують небесні тіла, а й виконують різноманітні завдання, передають інформацію про погоду, допомагають вивчати атмосферу нашої планети, створювати точні карти поверхні Землі. Мобільні телефони і супутникове телебачення працюють завдяки штучним супутникам. У сучасних смартфонах і автомобільних комп'ютерах вбудовані джі пі ес-навігатори, з допомогою яких можна визначити своє місце знаходження, знайти потрібну вулицю чи будинок, прокласти маршрут в лісі до місць, де ти збираєш гриби або ягоди. Вони також працюють завдяки штучним супутникам Землі. Космічні апарати для польоту людей у космос називають космічними кораблями. На екрані зображено космічний корабель, на якому космонавт Юрій Гагарін здійснив перший у світі політ у космос у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Корабель зробив один виток навколо Землі за сто вісім хвилин. Вже через чотири роки космонавт Олексій Леонов здійснив дванадцятихвилинний вихід у відкритий космос. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вперше на поверхню місяця ступили американські астронавти. Вони встановили обладнання для виявлення місяцетрусів, зробили знімки місячної поверхні і взяли зразки ґрунту, щоб дізнатися більше про місяць. Ніл Армстронг та Едвін Олдрін навіть проїхались по місяцю на двомісному електромобілі всюдиході. Ця місія підтвердила, що люди можуть перебувати і працювати на інших небесних тілах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році здійснив політ у космос перший український космонавт Леонід Каденюк. Майже шістнадцять діб тривав його політ на американському космічному кораблі «Колумбія» у складі міжнародної команди космонавтів. Український космонавт проводив фізичні та біологічні дослідження. Зокрема, досліджував ріст рослин в умовах невагомості. Леонід Каденюк уперше розгорнув український прапор на орбітальній станції і на орбіті Землі залунав державний гімн України.
Леонід Каденюк написав книгу «Місія Космос». У ній перший космонавт Незалежної України розповів про свою підготовку і дивовижну подорож просторами космосу, навів цікаві описи перебування на космічному кораблі. Для наукових досліджень створено пілотовані космічні станції, що можуть роками перебувати у космосі. Найпотужнішу з них, Міжнародну космічну станцію, збудовано за участю вчених і конструкторів багатьох країн. Розміри ем ка ес дорівнюють розміру футбольного поля, а маса майже п'ятсот тонн. Станція перебуває на висоті близько чотириста кілометрів від Землі і подорожує зі швидкістю двадцять вісім тисяч кілометрів на годину. Для отримання енергії, необхідної для руху і роботи обладнання, ем ка ес оснащена сонячними панелями. Періодично до станції прибувають космічні кораблі з вантажами чи новими космонавтами, а тих, хто вже виконав свої завдання, повертають на Землю. Міжнародна космічна станція складається з багатьох модулів, тобто відділів, кожен з яких є своєрідною лабораторією, в яких проводяться дослідження. Наприклад, в галузі космічної біології, астрономії, космічної медицини, матеріалознавства, метеорології. На ем ка ес є можливість готувати їжу, митися в душі, виконувати фізичні вправи, користуватись туалетом. Людей, які літають в космос і проводять там дослідження, ремонт космічних апаратів називають космонавтами або астронавтами. З грецької мови астрон означає зоря, а навтис – мореплавець. Або їх ще називають тайконавтами, якщо вони з Китаю. Інколи космонавтам необхідно вийти у відкритий космос і безповітряний і холодний простір. Тож космонавт одягає спеціальний захисний одяг з міцного щільного матеріалу – скафандр. Цей скафандр оснащений системами для дихання і зв'язку, регуляторами температури. Під час польоту космонавти перебувають в умовах, відмінних від земних. Там інший атмосферний тиск, інший склад газів, космічне випромінювання. Для цього космонавти ретельно готуються, зокрема, проходять спеціальні тренування. Щоб космічний апарат, запущений з Землі, подолав космічний простір і опинився на визначеній планеті, необхідна тривала підготовка. Насамперед, для виготовлення апарата потрібно створити матеріали, які витримують високі чи низькі температури, адже на різних планетах вони дуже коливаються. Також необхідно визначитись із пальним, яким заправити космічний апарат.
а також з високою точністю розрахувати траєкторію його польоту. Якщо на кораблі будуть пілоти-дослідники, необхідно створити умови для їх проживання, тобто достатню кількість кисню, води, харчових продуктів, можливість митися та ходити до вбиральні. Космічні апарати доставляють у космос ракети-носії. Вони мчать на великій швидкості, тож виникає тертя між атмосферою і корпусом ракети, від чого корпус дуже нагрівається. Аби ракета не зруйнувалася від перегріву, її виготовляють з надміцних і вогнетривких матеріалів, наприклад, з титанових сплавів. Південний машинобудівний завод «Південмаш», що в місті Дніпро, це провідне українське підприємство з виробництва космічних апаратів, ракет-носіїв та іншої ракетно-космічної техніки. За роки незалежності тут було виготовлено близько чотирьохсот космічних апаратів. Ракети-носії українського виробництва використовують дослідники космосу з різних країн. Завдяки реактивним двигунам швидкість ракет-носіїв сягає п'ятдесяти тисяч кілометрів на годину. Таку ж швидкість здатні розвивати космічні зонди, а штучні супутники Землі, починаючи від двадцяти восьми тисяч п'ятисот кілометрів на годину. Колаж на екрані ілюструє швидкості наземних транспортних засобів і космічних апаратів. Вчені різних країн працюють над висадкою людей на Марсі, щоб дослідити природні ресурси планети, можливість життя на ній. Такий задум вчених потребує розв'язання декількох проблем. Люди можуть здійснити подорож на місяць і назад приблизно за тиждень, але подорож до Марса займе понад вісім місяців. Тому космонавти на Міжнародній космічній станції вивчають, як людина може пристосуватися до тривалого перебування у польоті на Марс і поверненні на Землю. Такі дослідження допоможуть зрозуміти, чи можуть люди вижити в марсіанському середовищі. Але створюючи техніку для астрономічних досліджень, вчені розробили чимало речей, якими ми користуємося на Землі. Наприклад, коли дослідники працювали над створенням приладів для визначення температури зір, то врахували, що наблизитися до цих розжарених куль не вдасться. Так виникли датчики для визначення температури на відстані – пірометри. Цю технологію застосували для виготовлення цифрових безконтактних термометрів. При виготовленні безконтактних пилосмоків і джойстиків для комп'ютерних ігор використовувалась технологія, розроблена для космічних кораблів. Алюмінієва фольга і сонячні панелі також були розроблені завдяки космічним дослідженням.
Над космічними дослідженнями працювали багато українських науковців. Так, український науковець Сергій Павлович Корольов працював у галузі ракетобудування і космонавтики. Під його керівництвом було запущено перший штучний супутник Землі, здійснено безпілотні польоти на Місяць, створено космічні кораблі, на яких люди літали в космос. Сергій Корольов керував підготовкою літального апарата Гагаріна та його польотом. Український науковець Валентин Петрович Глушко керував створенням першого у світі ракетного двигуна. Завдяки конструюванню Глушком потужних ракетних рідинних двигунів були виведені на орбіту перші штучні супутники. Відбувся політ людини в космос. Запущено перші автоматичні станції до Місяця та планет Сонячної системи. Упродовж століть людство цікавить питання, чи є життя у Всесвіті. У пошуку відповіді на нього проводяться вагомі наукові дослідження, в яких беруть участь представники різних наук. Хоча дотепер не виявлено жодного позаземного організму, можливо, вам і вашим ровесникам у дорослому житті вдасться знайти життя в інших галактиках. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!